Темна ніч в квітковім полі, глянем в небо чисте, із зірок, що падають, наберем намисто. Збудеться, не збудеться, ми того не знаємо, ми такі закохані, поки що помріємо. А зірки, наче мить, швидко в ніч відлітають, всіх кохань і бажань загадать не вспівають. Ми не будемо журитись у квітах серед поля, у нас міцне кохання, інше вирішить доля. Скоро сонечко зійде, заблищать срібні роси, мак червоний кохана заплела собі в коси. Хай нам щастя в житті диво квітка приносить, хай розквітне кохання в полі волі і долі, проживем з ним в достатку ми без суму і болю.